Максимально цікаве питання, де ми знаходимося зараз. Я хочу сподіватися, що ми все ж таки на шляху до кардинального вирішення нашої війни, яка, ще раз хотів би всім нагадати, є найкривавішою і найжахливішою подією і війною на території Європи після завершення Другої світової війни і точно однією з найбільш кривавих за всю історію, скажімо так, поствоєнну історію світу. Ми рухаємось. Не можна сказати, що ось завтра наступить мир, гарантовано. Це, якщо хтось так говорить, це точно неправда. Але робиться дуже багато зусиль. Перш за все, робляться зусилля з нашого боку, з боку Сполучених Штатів Америки. Подобається це комусь чи не подобається, але цей рух є. Він насправді існує, і ми насправді просуваємось. Чи зможемо ми досягти успіху в найближчій перспективі чи ні, також багато в чому залежить від Російської Федерації. Ви розумієте, з ким ми маємо справу, не думаю, що треба якісь зайві слова в цьому питанні. Підсумовуючи, скажімо так, це вступне слово, кажу прямо, ми рухаємось. І стриманий оптимізм – це той термін, який би я використав для чіткого окреслення даної ситуації.